Шановні білоцерківці, сьогодні, шостого березня дві тисячі сімнадцятого року, відбулося засідання комісії з питань регламенту і законності Білоцерківської міської ради. На мій погляд, комісія була зініційована ради одного питання, яка стосувалась службового розслідування роботи ЖЕКа номер шість, керівником є, якого є Кошляк Юрій Миколайович, депутат Білоцерківської міської ради. В листопаді шістнадцятого року до мене звернулися мешканці будинку Вернадського десять, який обслуговується ЖЕКом номер шість, із скаргою на бездіяльність. Люди впродовж п'яти років на технічному приміщенні над своїми квартирами влаштували цілу систему водовідведення. І після кожного дощу протягом п'яти років чоловіки піднімаються на дах і виносять воду. Я особисто побував у вказаному будинку. За результатами перевірки заступником міського голови була підготовлена службова записка, в якій були підтверджені факти порушень нормативних документів, які регламентують питання обслуговування житлового фонду. Мною було прийнято рішення проведення службового розслідування та видано розпорядження від тридцять першого нуль першого сімнадцятого року. В процесі службового розслідування керівник був відсторонений від обов'язків згідно подання голови комісії і службового розслідування. За результатами службового розслідування складено акт, який я затвердив сьогодні. Матеріали службового розслідування будуть передані до правоохоронних органів. Ось ці матеріали. На моє глибоке переконання, керівники комунального підприємства, не дивлячись на те, є вони депутатами міської ради чи ні, мають керуватись виключно інтересами громади міста. Щодо ситуації в міській раді, через мою чітку і однозначну позицію щодо недопущення незаконних дій, в тому числі і депутатами міської ради, створена депутатська група, яка, на мій погляд, має на меті дестабілізацію роботи органів місцевого самоврядування. Одним із прикладів є звернення до міського голови Від депутатів, які сьогодні були присутні на комісії, це пан Савчук, пан Музильов, пан Вовкотруб, пан Кошель та інші, які звернулись до мене з листом про призначення директором комунального підприємства Бабенка Володимира Миколайовича. Нічим іншим, як тиском на міського голову, а також я вбачаю тут політичну корупцію, цей лист назвати не можна. Інший приклад – це систематичне неголосування депутатами міської ради рішень, які важливі для життєдіяльності міста, без конструктивних пропозицій і будь-яких на те причин. Ви є свідками цих процесів і висновки робити вам. Але я, як міський голова, буду стояти на позиціях, що міський голова, працівники місцевого самоврядування і депутати міської ради мають керуватись виключно інтересами громади, а не відстоювати свої особисті інтереси. І я готовий до співпраці з усіма, хто хоче розвивати і покращувати життя в нашому місті.